Radio UA Chicago.
1 лютого Кабмін змінив підхід до виплат військовослужбовцям. Про це ми говорили минулого тижня, але зараз з'явилося більше інформації. У Міноборони це називають справедливим підходом до виплат, але виникає чимало запитань до меж цієї справедливості. Про всі нюанси розповів очільник Міноборони Олексій Резніков в інтерв'ю «Ліга». Ми отримували сигнали саме від бійців про те, що хлопці, які реально на нулі і ризикують, отримують 100 тисяч гривень. А сили забезпечення, які на 20, 30, 40 кілометрів не ризикують так своїм життям, але теж отримують 100 тисяч. Це несправедливо. Паралельно є військовослужбовці, в яких немає навіть бойового розпорядження, сказав міністр. Але нам з вами не ще воювати. Не забувайте, що в нас є втрати. Родинам загиблих ми маємо заплатити по 15 мільйонів гривень. Пораненим теж. Це серйозне навантаження на бюджет. Маємо бути до цього готовими. Оте заощадження – це ресурс, який дозволяє нам забезпечити живу тканину сектору безпеки. ЗСУ – найбільший роботодавець в країні. Роботодавець має розуміти свій ресурс. Ми ж не заробляємо, а тільки витрачаємо, але ми підняли базове грошове забезпечення на 30%. Сьогодні солдат-стрілець найменшої категорії, який мав 13 тисяч гривень, має 20 тисяч, а це все контракти і майбутнє пенсійне забезпечення. У всіх, починаючи від солдата, відбулося збільшення, додав Резніков.
Також повертаючись знову до Резнікова та харчового скандалу. Міністр оборони Олексій Резніков назвав останній медійний скандал довкола начебто завищених цін на харчування для військових замовною інформацією. Інформаційні хвилі мають замовний характер, коли один і той самий текст з надуманою історією про нібито чеські патрони за 7 центів копіюється в 40-50 джерелах, очевидно, що це організований і продуманий вкид. Хтось навмисно або випадково в декількох публікаціях наклав відеоряд з мільйоном у дивані заступника ексміністра Андрія Тарана з текстом про затримання мого заступника. І таких прикладів інформаційного збудження суспільства, що нібито в Міноборони зібрався шалений непотріб корупціонерів. Але коли починаєш дивитись, а що це за інформація, то вона жодного стосунку ні до мене, ні до моєї команди не має, сказав Олексій Резніков. З його слів, це інспірована і спланована історія, але бенефіціари в неї різні. Ми зареєстрували агентство оборонних закупівель і запустили агентство, яке буде займатися тиловим забезпеченням. Але 24 лютого 2022 року переді мною постало питання пріоритетності.
Втягнути та нагодувати кратно збільшену численність Збройних сил України або продовжити займатися процедурами. Звичайно, я був вимушений відкласти реформи, і це мене наздогнало. Я хочу попросити всіх, хто має критичне мислення, знайти першу публікацію про нібито яйця за 17 гривень, роздрукувати форматом А3 сторінку додатка і надіслати мені обведене червоним маркером, де ви бачите, що штука 17 гривень. Ви там цього не знайдете, тому міф про яйце за 17 гривень залишається міфом, додав він.
Проте це ще не все. Міністр оборони Олексій Резніков поставив крапку у питанні щодо чуток про свою можливу відставку. За власним бажанням я маю право піти у відставку тоді, коли буду вважати, що це можливо. Я скористаюсь цим правом після перемоги, зазначив Резніков. Після перемоги я знаю, чим буду займатися. У мене буде дуже багато рахунків до росіян. Я вважаю, що є інша сфера, де можна їх доганяти навіть після перемоги. У президента немає планів мене відправляти у відставку, заявив Олексій Резніков.
В Одесі затримали колишнього бойовика терористичної організації ДНР. За даними СБУ, він обстрілював оборонні позиції українських військ, брав участь у боях в районі Донецького аеропорту. Тривалий час бойовик переховувався, однак підтримував контакти з поплічниками-терористами.
На Київщині викрили директора однієї з компаній, яка займається будівництвом доріг. Чоловіка підозрюють у привласненні державних коштів у сумі 121 мільйон гривень. За це йому загрожує позбавлення волі на строк від 7 до 12 років.
Уряд на позачерговому засіданні 6 березня сьогодні призначив Семена Кривоноса директором Національного антикорупційного бюро. Про це повідомив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. На позачерговому засіданні призначили очільником бюро Семена Кривоноса. Цьому процесу передував прозорий конкурс, за підсумками якого комісія, що, зокрема, складалась із міжнародних партнерів, визначила трьох кандидатів на посаду директора НАБУ, написав він. Тепер Україна виконала всі 7 рекомендацій Європейського Союзу, які були визначені при отриманні статуса кандидата.
До армії відновлення залучили вже 8,5 тисяч безробітних в 13 регіонах України. Проект спрямований на залучення людей, що тимчасово втратили роботу для завдань з відбудови країни. Вони отримують від держави оплату за роботу щонайменше 6700 гривень, а це більше, ніж середній розмір допомоги з безробіття, зазначила перша віцепрем'єрка пані міністр економіки Юлія Свириденко.
На Дніпропетровщині влада вимагає протягом 10 днів повернути зброю, видану на початку вторгнення. Очільник області нагадав, що на початку повномасштабного вторгнення цивільним громадянам надали зброю для захисту їхніх родин та домівок. Коли ситуація в регіоні стабілізувалася, частина людей повернула зброю, решта залишила зброю на руках. Списки цих громадян нам відомі, оприлюднювати їх ми поки не будемо. Але ще раз наголошую, у них є 10 днів, починаючи з сьогоднішнього дня, на повернення зброї в установленому порядку, наголосив голова ОВА.
У Верховній Раді пропонують дозволити виїзд чоловікам за кордон, але за певних умов. Народні обранці пропонують дозволити виїжджати за кордон в умовах воєнного стану студентам, спортсменам та іншим громадянам, які не підлягають мобілізації. Про це йдеться у законопроектах 9075 та 9074. Такий виїзд має бути погоджений з територіальними центрами комплектування та соціальної підтримки.
На Закарпатті заарештовано проросійського церковного блогера. Служба безпеки України повідомила про підозру так званому церковному блогеру УПЦ МП, який розпалював міжконфесійну ворожнечу і називав Православну церкву України сектантською незаконною організацією. Оперативники спецслужби встановили, що чоловік керував інформаційним ресурсом, через який розповсюджував заклики, що порушують рівноправність громадян залежно від їх расової, національної, регіональної належності та переконань.
У Російській Федерації українку майже рік тримали у психлікарні через те, що вона відмовилася отримувати російський паспорт. Мешканку Харкова Ірину вивезли на автобусі до Белгорода у травні 2022 року. Після цього вона потрапила у пункт тимчасового утримання. Через відмову повідомляти відомості про себе з пункту тимчасового утримання жінку відправили у Білгородську психлікарню. Правозахисник зазначає, що це не є причиною для ув'язнення людини в психлікарні, проте цей випадок у його практиці вже не перший. У психлікарні Білгорода Ірина пробула до 10 серпня 2022 року. Після цього її перевели до психлікарні Енгельса, де лікарі накачували її галоперидолом. Про це маємо більше деталей, але поговоримо вже пізніше.
Екс-глава Служби безпеки України Іван Баканов став фігурантом кількох кримінальних проваджень щодо окупації прикордонних територій України. Про це повідомляє видання НВ з посиланням на анонімного високопоставленого представника Офісу президента України.
За даними видання, Баканова звинувачують у провалі роботи СБУ у передвоєнний та початковий період повномасштабного вторгнення Росії. Зокрема, це стосується появи у відомстві російських агентів на зразок екс-начальника Кримського управління СБУ Олега Кулініча. Джерело наголосило, що деякі співробітники Офісу президента були просто шоковані тим, як Баканов керував спецслужбою. Наразі екс-глава СБУ нібито перебуває під слідством.
Конфісковані в екс-президента втікача Віктора Януковича культурні цінності передадуть українським музеям, зокрема тим, які пограбували російські окупанти. Як повідомляє прес-служба Міністерства культури та інформполітики, багато з 537 предметів мистецтва, вилучених із резиденції Межигір'я та мисливського будинку Сухолуччя, становлять високу культурну та художню цінність.
Центр економічної стратегії зібрав консенсус-прогноз на основі оцінок 7 інвесткомпаній, банків та аналітичних центрів. Forbes спублікував в інтернет-мережі ключові висновки, що саме впливатиме на економічні перспективи цього року. Це, звісно ж, війна. Три учасники консенсус-прогнозу прогнозують, що активні бойові дії триватимуть весь 2023 рік. Такі ж очікування мають НБУ та Мінекономіки. Двоє прогнозистів виходять з того, що гаряча фаза завершиться в середині року чи у третьому кварталі. Вплив блекаутів був значно меншим, ніж очікувалось восени. За нашими оцінками, 24 листопада бізнес втратив 55% продуктивного часу. Зараз очевидно, що вплив блекаутів на економіку помірний, зазначив керівник аналітичного департаменту Сенсбанк Олексій Блінов. Заступник голови НБУ Сергій Ніколайчук не виключає, що Нацбанк покращить січневий прогноз зростання ВВП, який складає символічні 0,3%.
Зерновий коридор продовжить працювати у тому ж режимі. З таких очікувань виходить 5 з 7 аналітиків, а також НБУ. Термін зернової угоди закінчується 18 березня. Ми очікуємо, що її буде продовжено, але ставимось обережно і не розраховуємо, що її буде розширено на інші товари, сказав Ніколайчук з НБУ. Врожай може бути навіть кращим, ніж минулого року, припустив Блінов із Сенсбанк. Це одна із причин, чому установа зберігає прогноз економічного зростання цьогоріч у 5,5%.
Також допомога. Це, звісно, партнерів на відновлення може дати поштовх до додаткового зростання.
Наш прогноз у 1,7% не враховує 17 мільярдів на швидке відновлення, яких, за оцінками уряду, цього року потребує Україна, зазначає провідна наукова співробітниця Інституту економічних досліджень та політичних консультацій Олександра Бетлій.
В ефірі Radio UA Chicago. Слухайте нас з 10 до 11 ранку ранкове шоу та з 5 до 7 вечора вечірнє шоу на 12:40 AM. Політика, аналітика, культура та завжди цікаві гості. А також, звичайно, українська музика.